Друзі, раді вітати вас на каналі магазину «ВелоМісто», що знаходиться в місті Бровари. Представляємо вашій увазі огляд гірського велосипеда WINNER SOLID FX 2025 року. Надійного партнера для тих, хто прагне підкорювати нові вершини, насолоджуватися комфортною їздою та отримувати максимум задоволення від кожної поїздки. Загалом велосипед був представлений у трьох кольорах: помаранчевий, чорний та, як в нашому випадку, зелений матовий. Новинка оснащена міцною та легкою алюмінієвою рамою зі сплаву 6061, виготовленою за італійською технологією гладкого зварювання. Це надало велосипеду не лише гарного естетичного вигляду, але й додало додаткової жорсткості у ключових зонах. Усі троси були прокладені всередині рами, що також захищає їх від зовнішніх впливів і надає велосипеду акуратного вигляду. Важить велосипед трохи більше 13 кг. Передня амортизаційна вилка Юдінг з ходом 80 мм ефективно поглинає удари та нерівності дороги, забезпечуючи плавну та стабільну їзду. Її легка алюмінієва конструкція сприяє кращій керованості та маневреності навіть у важких умовах. Велосипед обладнаний восьмишвидкісною трансмісією на базі компонентів Shimano Altus та Acera, які забезпечують необхідну ефективність на помірних маршрутах. А от що дійсно здивувало, так це діапазон касети Shimano, який має від 11 до 40 зубців на самій великій зірці. Таке співвідношення значно полегшує педалювання на підйомах і при розгонах по прямій. Winner Solid FX оснащений дисковими механічними гальмами Tektro M280 з роторами 160 мм, яких буде цілком достатньо для надійного гальмування в будь-яких погодних умовах. Вони додадуть вам впевненості під час їзди та гарантують безпеку на дорозі. Велосипед оснащений 26-дюймовими колесами з надійними подвійними алюмінієвими ободами на 32 спиці. Поверх них встановлені якісні покришки Kenda шириною у 2,35 дюйма, в яких чудове зчеплення з будь-яким дорожнім покриттям і хороший протектор, що не гальмує накат велосипеда. За накат, до речі, тут відповідають втулки Solon на промислових підшипниках.
Для зручного керування велосипедом виробник встановив алюмінієвий руль шириною 700 мм та короткий винос довжиною 45 мм, що забезпечує точне і легке маневрування. Підсідельний штир довжиною 350 мм також виготовлений з алюмінію та має надійне кріплення для якісного ергономічно продуманого сідла. Winner Solid FX 2025 року – це не просто велосипед, а ключ до нових можливостей. Він поєднав у собі продуману конструкцію, сучасні технології та надійні компоненти, що роблять його вірним супутником у будь-яких пригодах. Якщо ви шукаєте велосипед, який надихне вас рухатися вперед, можливо, ви вже його знайшли. А придбати цей байк ви можете прямо зараз в нашому інтернет-магазині «ВелоМісто» або у фізичному, що знаходиться за адресою місто Бровари, вулиця Київська, 247, ЖК Лісовий квартал. Також в нашому магазині є можливість придбати товар в оплату частинами у зручний для вас спосіб. Не забудьте підписатися на наш канал, натиснути вподобайку та поділитися своїми враженнями в коментарях. До нових зустрічей!